Добрий день, мене звати Сакало Вікторія-Ольга, і сьогодні я б хотіла вас познайомити із своїм проектом, реалізація якого дозволить суттєво збільшити рентабельність сонячної енергетики. Найбільш рентабельним сектором сонячної енергетики є сонячні стірлінги. Але для своєї роботи вони вимагають високої концентрації енергії, яка в свою чергу досягається лише за допомогою дуже дорогих у виготовленні циліндричних або сферичних дзеркал. З іншої сторони, є циліндричні дзеркала, які відносно дешево і просто виготовляються шляхом простого вигину листового дзеркального пластику. Але такі дзеркала не здатні сконцентрувати енергію до величини, достатньої для роботи сонячних стірлінгів. Справа в тому, що сонце не є точковим джерелом світла, а має кутовий розмір у півградуса. Тому навіть дуже велике циліндричне дзеркало сфокусує його промені не в лінію, а у прямокутник з відносно невисокою температурою нагріву у кілька сотень тисяч градусів. Сферичні та параболічні дзеркала теж мають обмеження, викликані кутовим розміром сонця. Але вони все-таки здатні сфокусувати сонячні промені у відносно невелику пляму, яка вже може нагріти робоче тіло до кількох тисяч градусів. Тому гіпотезою мого проекту стало наступне твердження. З достатньою для потреб енергетики точністю можна сконцентрувати соня... потік сонячного випромінювання за допомогою двох ортогональних циліндричних дзеркал. Ну і відповідно метою мого проекту була конструкція з двох дешевих циліндричних дзеркал, які б концентрували енергію на рівні дорогого параболічного дзеркала. Але перш за все, я ще раз впевнилась, що промисловість здатна в товарних кількостях виготовляти листові дзеркала. Далі я приступила до виготовлення комплекту таких дзеркал. Ось на фото ви можете бачити, як я за допомогою пристрою, який ми назвали гіперциркуль, вирізаю профільні нервюри для майбутніх дзеркал. Далі нервюри я наклеїла на корпусну плиту, а до нервюр я приклеїла полірований лист нержавіючої сталі. На наступний день, як тільки проблиснуло сонце між хмарами, я зі своїм науковим керівником перевірила, як дзеркало фокусує сонячні промені. Потім ми взяли обидва дзеркала і експериментально визначили оптимальне розташування дзеркал. Дзеркала відмінно справлялися зі своїм завданням, і навіть слабке осіннє світло можна було сконцентрувати в доволі енергетичну пляму.
Я зробила кілька моделей двигуна Стірлінга, але вони, як і повнорозмірні двигуни, працюють по циклу Карно. А це значить, що перепад температур має бути хоча б у кілька тисяч градусів. Тому однієї моделі вистачало максимум на кілька дослідів. Далі простіше було зробити нову модель, ніж ремонтувати стару. Тим не менше, якихось кілька хвилин, а то й годин, всі моделі працювали дуже добре. Одна з моделей виявилась хоч і не найдовговічнішою, але і з найбільш високо, але найбільш високооборотистою. На жаль, через брак вільних рук нам не вдалося зафільмувати роботу нашого сонячного Стірлінга. Але це не проблема. У нас все готове, щоб продемонструвати його роботу у будь-який сухий та сонячний день. Втім, головна мета нашого проекту – висока концентрація сонячної енергії з допомогою двох циліндричних дзеркал була досягнута. А недовговічність саморобних макетів двигуна Стірлінга лише підкреслює, що вони отримували потоки сонячної енергії несумісні з їх виготовленням з підручних матеріалів в умовах шкільної лабораторії. Висновок. Гіпотеза повністю підтвердилась. За допомогою двох ортогональних циліндричних дзеркал можна сконцентрувати потік сонячного випромінювання з достатньою для потреб енергетики енергоємністю та точністю. Винайдена конструкція сонячного концентратора вже може бути впроваджена у масове використання. Дякую за увагу і запрошую до співпраці.